Привіт, сьогодні знімаю тест-драйв Volkswagen Passat B сім серії дві тисячі одинадцятого року. <clears throat> Кому цікаво, автомобіль продається. Ну що, ми поїхали, да? Салон пластик, саме головніше. Пластик тут м'який. М'який, так гарно тягнеться. Це, оце мені, до речі, не подобається. Мені, я дивився, нема, по-моєму, комплектації, де тут дерево ставлять, ну хоча б карбоном. Я бачу фотографії, де карбоном пацани обтягали. Це класно дивиться, мені здається. Так, що тут у нас є? Клімат-контроль двохзонний, підігрів сидіння. До речі, ми шукали підігрів, от де він є. Підігрів сидінь. З- Покажу вам мультимедію. Я вже про що розказувати <laughs> трошки. Так, радіо. Так, включайся. А, тут. Так, музику скрутимо. Музика, до речі, класна. Медіа, сі ді диски. AUX є, да, бач? Флешка, все. Цей бардачок. Чекай, може не знімай, я не знаю, що там є. Нічого такого, але бардачок містимий. А, панель на прибор. Та так всіх стандартних. Думаю, що хто в Volkswagen всіх бачив. Я заведу, добре? Може не буде нормально чути. Тут же є даже. До речі, це, напевно, знаєш, що є? Відкривати м- гараж. Американці дуже цю тему люблять. Коли ти під'єднуєш е- її до дистанційки, вона щитує і відкри... нажимаєш, приїхав під гараж. Нажав кнопочку, гараж відкрився. Зручна дуже штука. Сидіння. Привіт урологам, але не цього разу. <laughs> Урологія тут відпочиває. Та все стандартно. Чотири склопідйомника, підфарники, багажник. Це відкривається тут, ззаді, через ключ. До речі, ключ класний. Ключ. Стандартний фольксвагенівський, але приємний. Ти запихаєш чик, значок Volkswagen, бач. Зручно. Мультикермо.
Да. Так. Тихо, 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 у нас YouTube забанить. Телефон підключається, Bluetooth, я бачу, що є навігація. Навігація, пам'ять, що тут начать. Ну, начать, подивимося, що як він відображає.
Идет расчет маршрутов.
Матку, чекай. А, ми в Німеччині поки що на даний момент.
Було б добре.
І куди ми? Це точно. Так, трафік. Це щось. Коротше, одним словом, настройки, ну, приємні штуки. Сенсорний екран. Класна тема. Годинник. Класний колір
Не
На этом
має.
забуде, не забуде.
Тихо, тихо, тихо.
маршруте есть платные дороги.
Бач, включив цей. Як він називається? G P S, маєш навігацію. Так, давай розкажу. Давай, може, сяду сам за собою. Знаєш, до речі, тут місця ззаді досить багато. Якщо взяти, що я переді мною сидить така сама людина, як я, двохметрова. Місця тут справді багато. Що тут можу розказати? Є підлокотник. Я навіть можу так сісти. Рідко коли буває, що я так можу сісти ззаді вільно. Підлокотник у нас. Аптечка, до речі, а де аптечка, цікаво? Не знаю. Де? Ця штука, я не знаю, на що вона. Ну тут би мало бути на лижі по плану. Може воно вирізається якось чи. А, тут знаєш що? Я так поняв, що там ще з тої сторони. Але ні, нема нічого. Ну не знаю, коротше. Таке ще ніби його ще не відкривав. О. Так. Що у нас тут є? Для куріння, розетка. Класно. Видно, що машина сімейна, знаєш. Склопідйомники. Раз. Дев'ять динаміків тільки тут і ще, напевно, є ззаді. Е, все, напевно, що тут ще буду розказувати? Світла, ну це все стандарт. Нічого особистого. Скло... Цікаво, а скільки цих аербеків? Десь, напевно, дев'ять теж мало би бути. Ні, не дев'ять, а вісім. А, так, давай тепер про багажник двох словах. На рахунок багажника, в двох словах. Так. Диви, як шторка класна. Чик. Бачив? Багажник <laughs> взагалі. Дідько, мені здається, реально я... Тут можна спати. За комуналку точно не можна платити. Так. Що тут у нас є? Дивись. Чик. Тут відкривається і подивись. Чик. Е, скільки тут місця. Вообще. <laughs> Місця дуже багато. От що правда, то правда. Видно, що тут сімейна. Ззаду, знаєш, я, до речі, бачу, що Мерседеси ще ставлять тут ззаді два сидіння, є класи. Вони так якось витягаються, діти туди залазять. Так, ще що є? Е, а, це я показував. Да. Ще одна фішка. Ти, певно, що такого машині не бачив. Диви. Знаєш, на що воно створене? А тепер дивись під низ машини.
Ти бачиш? І ззаду прицеп і поїхав. Класна тема, правда? Чи ти не думаєте всі? Так, отак. Все. Так, і ще це, напевно. Скільки місць? Запаска повноцінна. Чи що власник лишив? Ну, все, більше тут нічого немає. Місце є трохи. А розетка, до речі? Розетки нема. А, тут на цей. Розетки нема. <laughs> Все так придумано, а розетки не що? Так. Холодно, капець. Вообще, руки замерзають. Два слова про мотор розкажу. Вися, німець, бач? Стойку зразу поставили, все нормально. Що тут за мотор? два і нуль, ті ді і. Сам мотор надійний. Нім... Практично Volkswagen сюди, де може його ставити. Е, що тут може? Тут ді ес джі стоїть шестиступенева. Ще механіка може бути шестиступенева. Е, на ці машини ставляться стільки моторів, що я навіть всіх їх не пам'ятаю. Ну, знаю, що є один і чотири бензин, є один і вісім бензин, є два і нуль бензин, бензин двох форсировок, є е, три і шість, собі уяви, три і шість бензин, повний привід. Е, там триста кінських сил, це космос, напевно. <laughs> Це така ракета, що ті десь близько шести з половиною секунд, це, це взагалі.
Який там розгін до сотні?
Ну, якщо взяти, що це відносно медленно їздить. Так, а, і ще дізельні є. Є дізель ще два і нуль двох форсировок, це оцей сто сорок кінських сил. І є ще мотор, теж два і нуль, він сто сімдесят кінських сил має. Ну, там практично там майже на пів секунди він швидше їздить. Але все рівно це багато. Так. Думаю, що загалом, певно, все, що ні? Ребята, давайте розкажу вам про плюси і недоліки, чому варто цю брати машину. До речі, я її раджу. Справді, варто машину цю взяти. Які плюси її? Надійність, комфорт, недорога в обслуговуванні, е, розхід палива. Я вважаю, що мінімально. Ми возимося практично вже дві години. За цих дві години, що показувала машина хід сто десять кілометрів, так і на даний момент показує. Місця багато. Музика гарна. Я вважаю, що і престижна машина. Я тепер розумію, чому люди її беруть. Справді, варта машина. Недолік я... Ну, який недолік, я можу сказати, що недолік це... Е... Даже не знаю. Ну, ладно, так будемо вже скажемо, щоб якісь хоча б трошки було щось. Це во мені не подобається. Справді. Ну, воно ніби й гарно, розумієте, ну, вдалося щось би трошки обновити. Ну, з другої сторони, бе вісім вже має цікавіші штучки. Але загалом це, я вважаю, що і не сильний недолік. Досить все гарно. Машина практична, зручна.
Що ще можу розказати? Ну, за цей мотор, так. За цей мотор помилили, я не скажу, він поганий. Цей один, певно, якби один і чотири був бензин, оце би, певно, тоді я би назбирав трохи недоліки. Нема нічого такого. Д С Г коробка, я навіть про неї не маю що говорити, це надійний апарат. Знаю, бачив купу раз, що вони ходять і ходять і ходять. двісті вісімнадцять тисяч пробігу, ми автоматові хоч би що. Ми ще зараз прокатаємося, е, поїздимо, розженемось тут, постараємося хоча б якусь сотню заміряти і тоді подивимося, що. Наразі дякую. Ще зараз поговоримо, да? Одним словом, машину раджу, класно. Е, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Е, підписуйтеся на мій інстаграм, пишіть В К свої побажання, може комусь буде цікаво зняти свій тест-драйв про свого автомобіля. Всього доброго, до побачення. Підписуйтеся на мій канал, ставте